Дивися на обрій, бо не побачиш, бо не почуєш і не відчуєш гордої спини, сотень побачень з інших очима, як бігтимеш всує. Лиш горизонти день підсумують, скажуть, що тільки жити та жити, вниз не дивися, геть вестибюлі, годі кутами серце дурити. Сонце в зеніті, зір за край небо, глянь же, о, глянь же, далеч як манить. Слухай, вітрами мовить до тебе, овид твій компас, стіни омана. Ніч розкидала жменями зорі, їх міріади в небесній коморі і міріади снів для людей лиш не для моїх лиш безсонних очей. Розсіялись зорі у тихім серденьку, аж за мережку світанку благеньку стала безмежною я, наче даль. Ти чуєш зі мною цю срібну печаль? Веснянками дощ на обличчя дрібненько вишивана осінь стоїть на порі. Зима уже на овиді, біла, як ненька, а хочеться літа, де серце пісні.
Постукала осінь у серце, багрянком замаяне, і глянула взором превічне Марії Покрова, спинила потік буднів рвійних, ревіння їх, маяння, та тиші налила, зірвавши мовчання окови. Як тиші надпила я, раптом в едемі захованім у блиску сльози із невинних лісів лані бистрої, побачила правду про себе, не вбиту розмовами, ще ту, що її ветхий днями, як кобзу, сам вистроїв. Жовтий лист протріпоче таємний хист до пісень і озветься прислівним дзень в грудях щось, хоча, може, це навіть хтось. Восени урожайні душі лани тихо ждуть, що зберуть їх, складуть, приймуть під покров, де не холодно, але знову теплі вгору пнуться нові пагінці, і сніги понад світом, вітри, льоди не страшні твого серця озелені, бо є щось, хоча, звісно, це вічний хтось, хто завжди дбає, аби тобі рости до небес. Вмри, як зерна, щоби воскрес. Засніжило душу жалем так, лиш сльоза бурулькою спинилась, я немов померла, позаяк все скувалося в мені й не розтопилось. Це зима на світі.
Білому льоди. Не зігріть душі об слово тепле, інеєм чіпляюсь за гілки, так чіпляюсь, що ж в грудях терпне, та гілки примари чорних фраз. Я ніщо лопато обіймаю, і регоче з мене снігопас, срібний іній хвацько обвиває. Ні, не прошу леготу в зими і не хочу лепету від друзів. Прагну тільки, щоб були гілки, наді мною, щоб схилялись дужі. Чорними коралями день вбирала ніч, чорними коралями сльози лились з віч, чорними коралями люблених зіниць гордість низько рвалася, падаючи ниць. Білими коралями сіяли зірки, білими коралями в небесах стежки, їх шукали трепетно, та чи віднайшли? Білими коралями розгубились ми. Сонячно й без когось, сонячно й усе, настромлюсь з розгону на стрілу шосе, аж тече весняно з серця кров розлук, зазвучу піснями, під колісний стук, заяснію знову, десь удалині в перегуках грому із відлунням ні. А тоді дощами злину до землі, стануть раптом храмом всі мої пісні, як без краю гляне горизонт простак, крізь блакитну фану сонце зблисне так.
Маленький дощик, такий малий єси, але без тебе мало сте чекане. Темніла радість посірілої весни, і земля благала вод, і з неба дзбана, і ти прийшов, і дрібен, і студен, вмить кинулася зеленню травиця, торкнув засохлих дерев'яних вен, думок тугих порозплітав косиці, ти наче благовісту камертон, хоч завтра сніг на цвіт впаде і зранить маленьких дощиків легкий закон, не знають зовсім, що таке зарано. Затрепотів асфальтом кроків тон і у обличчя зазирнув приніжно маленьких дощиків легкий закон. Не знають зовсім, що таке запізно. Дощ нам і цвіт, дощ нам із висоти, чи парасолькою тобі спинити ознаку мокрої справіку простоти, і злим, і добрим із захмар'я лити. Геометрія міста. Овали відлиць, прямокутники вулиць, квадратики плит. Лиш на ромбах небес розпластавсь горілиць хмарки світляний спах, тайний дереворит. Простяглись паралелі від автоколіс, горизонту чекання рівнесенький шов, радіанами кроків мережений міст, він веде в безконечність. Диск сонця зійшов. Під трикутники кранів, як дужечки брів, на деревах вмостились зіниці омел. Ранок тихий віддасть мені овиду пів, а ще пів у кишеньку для тебе візьме. Я маленька і крихту Знаю, але простір, віддаль і час можуть бути нічим для нас, коли серцем своїм розмовляють. І біжать геть за видноколо мої думка і погляд, як лань, обіймуть тебе й скажуть: встань, глянь, берізонька білокора, то молитва за тебе тиха, її чують святі небеса, гори, діл, за лісами яса, і тебе стереже від лиха Бог в мені, а може, зі мною. Через простір, віддаль і час уодно лучить вірно нас серце мовою препростою. Зеленим світ спахне, і знов едемським квіттям замаїться серце. На плесо тиші злине стрімголов чар щебіт мрій, думок присвітлих терції. Ірійні далі птиць пришлють дзвінких, крилатіша, однак, душа за них. Коли б замовкли крики світу і настала тиша ранній ранок, то, може, ми змогли б зуміти забинтувати серця рани, то, може, ми змогли б зуміти на скелі, битій вітром і градом, шовкової косиці цвітом заквітнути для серця лада і закосичити любов'ю, і зіркою вночі ясніти, щоб не стікав хтось в полі кров'ю, щоб не втирали сльози діти. То, може, ми б змогли насправді жіночою рукою ніжно торкнутися до шрамів гарту і дати, поки ще не пізно, той спокій серцю, мужнім плечам, чорній, нескореній брові, а колисково кожен вечір дні завершала б несумні. Ми Едельвейс, в горах квіти, високий наш поріг і ганок. Ох, лиш замовкли б крики світу, і мир настав, як ранній ранок.
Хай буде.